Харків, п'яте вересня, а на термометрі за тридцять в тіні. Та найбільш спекотно сьогодні тут сумським прокурорам. Всі, хто після реформи наглядового відомства бажають працювати в місцевих прокуратурах, приїхали до Харкова складати іспит. У Харківському економічному університеті тестують прокурорів. Питання видає спеціальна комп'ютерна програма. Її розробники – українські професори та їхні європейські та американські колеги. Гроші винятково закордонні, донорські. Чи міцна програма, реформатори дають ствердну відповідь.
Сделали все от нас возможное и зависящее, чтобы эта система работала максимально прозрачно, максимально объективно и э, чтобы был исключен любой э, вариант, когда кандидат будет заранее знать э, ответы на э, свои вопросы. Программное обеспечение, специализированное, установленное на компьютеры, которое э, отслеживает программы-шпионы, которые могут быть использованы для того, чтобы э, кто-то за кандидата уже предварительно отвечал на вопросы. У нас установлены глушилки для э, мобильной связи.
Кожен учасник зі своїм логіном і паролем. Їх видають при реєстрації. Умови – відповісти на сто запитань з юриспруденції. На все про все – дві години. Та були й такі, що справилися за п'ятнадцять хвилин. Більш того, зі ста кліків усі сто в яблучко.
Я думаю, удачно пройду аттестацию.
Мгм. Вы сто баллов набрали.
Возможно. Да.
То есть вы ответили на все вопросы абсолютно правильно.
Да. Упорство и, думаю, желание работать в этих органах.
сто балів за півгодини набрав іще один рядовий працівник прокуратури. З нині ж діючих керівників найвищі результати показали глухівський міжрайонний прокурор Владислав Правдюк – дев'яносто вісім балів і прокурор міста Суми Володимир Ковтун – дев'яносто сім очок.
Все, що знали, дали змогу нам показати, що ми знаємо законодавство.
Інші очільники районних прокуратур свої результати журналістам назвати відмовилися. Ви дізнатися, як ви здали тести, як вам сподобалось, ну, тобто важкі були завдання, на вашу думку?
Я пожалуй, тесты сдали хорошо, вопросы были достаточно несложные. Ну, все нормально, покажет.
Претендував на керівника і на заступника керівника Роменської місцевої прокуратури.
А скільки балів набрали?
Ну, це поки інформація особисто моя.
Скільки балів я набрав, я вам не скажу. От. А тести, ну, відносно складні.
Ну, ви більше п'ятдесяти балів набрали?
Так, да, звичайно, більше.
Та ми розвідали, вони надали від десяти до двадцяти неправильних відповідей. На конкурс приїхав і Олександр Горбань. Нагадаємо, з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік він очолював прокуратуру Сумщини. Як виявилось, наразі пан Горбань відає кадровим департаментом Ге Пе У, входить до складу конкурсної комісії.
В Харкові я працюю.
А де працюєте? В Генеральній?
Я працюю в Генеральній прокуратурі.
В Генеральній прокуратурі. Ви приїжджали на комісію?
Да. Да, я на комісію приїжджав.
Тобто ви були членом комісії?
Я є членом комісії.
Як, на вашу думку, проходить це все? Чи були порушення якісь?
А, значить, е, проходить нормально. А, за цей період нам на сьогоднішній день надійшла лише одна скарга. Е, Комісія розглянула цю скаргу, задовольнила. Е, В общем,
Це той хлопець, який завчасно нажав завершити.
це той хлопець, який після першого питання не зрозумів, як е, користуватися цією системою, на, за, нажав кнопочку завершення тестування. От. Ну, технічна помилка.
Він сьогодні буде здавати?
Кандидату в прокурори, що не порозумівся з комп'ютером, дозволили пройти тестування ще раз. Але це радше виняток. Решта мали один єдиний шанс і тільки цього дня. Навіть жінки при надії. Деякі прибули цілими родинами, бо ж іншого варіанту, як скласти тести, щоб зберегти робоче місце, у них немає. У цілому, з майже трьохсот претендентів на прокурорські крісла, більшість – діючі працівники наглядового відомства. Чужинців – одиниці, зокрема, деякі з сумських адвокатів і міліціянти.
Вирішив спробувати, а там нормальне, обикновенне запитання. Звичай, звичайні.
На яку посаду претендуєте?
Заступника Сумської місцевої.
Чесно кажучи, було сподівання, що більше людей, які не працюють в прокуратурі, прийматимуть участь. Їх є немало, але не так багато, як хотілося. Досить високі бали набирають прокурори і буквально або прокурори, або особи, які претендують на адміністративні посади прокуратури, і буквально декілька кандидатів набрали менше п'ятдесяти відсотків.
Але це лише перше випробування. Всього прокурорський конкурс проходить у чотири етапи. Другий відбудеться наприкінці вересня. Тоді з'ясовуватимуть, наскільки сумські правники є інтелектуалами. За тестуванням виведуть їхній рівень ай к'ю. Олена Адаменко, Сергій Сурков. На часі новини.